Це наша спроба частіше спілкуватися з вами. І, зокрема, цілком вірно ось про цей епізод. Хоча офсайд зафіксував боковий арбітр. Під тиском змушений грати на Боровика. Може бути небезпечний, який удар! Буквально зігравши на випередження, виграв цей м'яч для нього. Був це Матвієнко, номінально лівий захисник. Не все добре. Швиденько віддають на Гладкого. Пробиває Олександр Гладкий. Скористався помилкою Шендрика. Олександр Гладкий опинився у нього за спиною. І зверніть увагу. Жорстко пішов Козак. Жорстко і... Удар по воротах! І як же небезпечно! І пролунав свисток, і пробив Худоб'як. І не дарма він отримав зірку Карпат за попередній рік. Ось такий ендшпіль першої половини зустрічі. Ну і ще раз, прямим ударом, нічого не вигадуючи, у ближній кут перебив стінку. І Новак був без сили. Не зміг він дістатися до м'яча. Бездоганний за своїм виконанням удар. Абсолютно. Заявляє про себе на повний голос в українській прем'єр-лізі. Чорній вище воріт пробиває. Ну і Олександрії. Тому що, ще раз нагадаю, Олександрія, давайте після цієї атаки. Карпати йдуть вперед. Це може бути небезпечно. Удар по воротах. Новак! Здійснювати поодинокі набіги на ворота суперника. Небезпечно було. Дуже небезпечно. Захисник. І знову Олександр Гладкий. І знову може бути небезпечно. Олександр Гладкий виходить майже сам на сам. Переслідує його захисник. Гладкий бореться до останнього. Бригада арбітрів, перепрошую, що не назвав я вам її. Ось тут Грицук м'яч протягнув, пішов від одного та від Дитятьєва так просто Запорожан, Грицук, Чорній. Удар по воротах. Далеко, далеко було до воріт. Кутовий для Олександрії. Розігрують його підопічні Шарана. Навіс! Класний удар!
Так, поперечина. Поперечина саме головою відпускають його. А що тут у нас Євген Арановський? Ще одна жовта для Басова. І це червона картка, друга жовта. Ну, давайте поспостерігаємо. Ну, виставляв руку Басов. Формальний привід для призначення штрафного у нього був. Розігрує цього разу навіс на 11 метрів в напрямку Гладкого. До форварда м'яч не доходить. Удар по воротах, нічого собі. Куліш ось тут зіграв дуже вдало, скинувши на Леонова. І в силовій боротьбі Леонов поступився. Пробиває Запорожан. Класний удар і класна гра Боровика. Однак Боровик зіграв. Мірошниченко штовхав. Штовхав Запорожан чи Грицук. Грицук пробиває, рикошет, Боровик забирає м'яч. Дякую Мірошниченко Боровику, врятував дещо ситуацію у цьому епізоді. Чи навіть не було рикошету. Перекидав стінку Грицук. Ну і знову Боровик.